Приветствую вас, дорогие зрители, на моем канале. С вами Елена Зорина. Вы спрашивали, как получить помощь на поховання в разі смерті пенсіонера, в том числе и за границей. Органами пенсійного фонду надається допомога на поховання в разі смерті пенсіонера. Відповідно до статті 53 Закону України від 09.07.2003 номер 10584 Римське про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування в разі смерті пенсіонера особам, які здійснили його поховання, виплачується допомога на поховання пенсіонера в розмірі двомісячної пенсії, яку отримував пенсіонер на час смерті. Якщо померлий є пенсіонером з числа військовослужбовців, то розмір допомоги – тримісячна пенсія, але не менше п'ятикратного розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб. У 2024 прожитковий мінімум 3023 гривни, умножаем на 5, будет 15 115 гривень. Допомога на поховання не виплачується, якщо поховання пенсіонера здійснено за рахунок держави. Виплата допомоги на поховання в разі смерті осіб, яким пенсія призначена відповідно до закону України 2.6.2016 номер 1402 8 Римський про судострій та статус суддів органами ПФУ України не здійснюється. Для отримання допомоги на поховання необхідно звернутися до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України. Особа, яка звертається за отриманням допомоги на поховання, подає такі документи: заяву про виплату допомоги на поховання, документ, що посвідчує особу заявника, витяг з Держреєстру актів цивільного стану громадян про смерть для отримання допомоги на поховання або довідку про смерть може видаватись у разі державної реєстрації смерті виконавчим органом сільської, селищної, міської, крім міст обласного значення, ради. Свідоцтво про смерть або інший документ, що підтверджує факт смерті, подається, якщо громадянин помер за межами України та реєстрація смерті проведена компетентним органом іноземної держави. А свідоцтво про смерть потрібно легалізувати. Тобто должен бути переклад на українську мову нотаріальний. Довідку про взяття на облік ВПО для заявників, які згідно з паспортом зареєстровані на тимчасово окупованих територіях. Реквізити банківського рахунку у форматі IBAN, куди буде перераховуватись допомога. Строк звернення за отриманням допомоги на поховання пенсіонера не обмежується. Виплата допомоги на поховання в зв'язку з смертю одержувача пенсії здійснюється виключно через уповноважені банки.
Допомога на поховання виплачується органами ПФУ шляхом зарахування на поточний банківський рахунок особи, яка здійснювала поховання. Якщо у одержувача відсутній поточний банківський рахунок, виплата здійснюється через міжнародну платіжну систему «Швидка копійка». Заявник у будь-якому відділенні Ощадбанку може отримати кошти, звернувшись із документом, що посвідчує особу. Також можна у відео роз'ясненні подивитися, ссылку оставлю, як подати заяву на виплату неотриманої пенсії за померлого пенсіонера за допомогою веб-порталу ПФУ, також є у посиленні активному. Я ссылку оставлю на этот материал с Главного управления ПФУ в Донецькій області. Заощаджуйте свій час та отримайте максимум необхідної інформації на веб-ресурсах Пенсійного фонду України в Донецькій області. Якщо у вас є питання, то пишіть у коментарях. Всего вам доброго. До следующих встреч.